Обов'язки громадянина. Правовий режим власності. Засади утворення і діяльності політичних партій. Інших об'єднань громадян. Організація і діяльність органів виконавчої влади. Основи державної служби. Основи національної безпеки. Організації Збройних сил України. І забезпечення громадського порядку. Правовий режим воєнного і надзвичайного стану. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття сім Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Документ дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль сорок три. Жодну особу не може бути без її вільної згоди піддано медичним чи науковим дослідам. Стаття двадцять вісім Конституції України. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Стаття двісті вісімдесят один Цивільного кодексу України. Право на життя. Медичні, наукові та інші досліди можуть провадитися лише щодо повнолітньої дієздатної фізичної особи за її вільною згодою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття дев'ять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Нікого не може бути піддано свавільному арешту чи триманню під вартою. Нікого не може бути позбавлено волі інакше, як на підставах і відповідно до такої процедури, які встановлено законом. Кожному, хто позбавлений волі внаслідок арешту чи тримання під вартою, належить право на розгляд його справи у суді, щоб цей суд міг невідкладно винести постанову щодо законності його затримання і розпорядитися про його звільнення, якщо затримання є незаконним. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю.
Стаття тридцять Конституції України. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Стаття тридцять три Конституції України. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття тридцять п'ять Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною, невійськовою службою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття тридцять п'ять Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною, невійськовою службою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття триста п'ятдесят три Кримінального кодексу України. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Частина перша. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь. Карається штрафом до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Частина друга. Те саме діяння, пов'язане з використанням форменого одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу. Карається обмеженням волі на строк до чотирьох років або позбавленням волі на строк до трьох років. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю.
Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Документ номер дванадцять тридцять дев'яносто шість. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю. Частина перша. Заснувати Велику Державну печатку України як символ державного суверенітету України.